І далі переходимо до масажу нашого тіла. Починаємо з рук від периферії до центру. Добренько проминаємо з любов'ю до себе. Дуже класно, якщо ви будете використовувати олії в цьому масажі і розтиранні. Це буде сприяти очищенню, зволоженню, оновленню, розігріву шкіри і нормалізації мікроциркуляції рідин, енергії в організмі. І переходимо на плечики, розминаємо, розминаємо добренько. І розтираємо під ключицями, уводимо лімфу, щоб не було в нас набряків після пробудження. І ще дуже класно простукати тімус, нашу вілочкову залозу. Вона відповідає за імунітет, за нашу молодість, красу. Її ще називають дитячою залозою, тому що вона інвалірує після 14 років. І такими рухами, такими простукуваннями ми стимулюємо цю залозу. Розминаємо пальчики на стопі, розкручуємо, масуємо. Це ще буде для нас така своєрідна суставна гімнастика, що дуже корисно. Можемо повідкривати пальці і закрити. І переходимо на розтираючі такі рухи впродовж цієї ноги, знизу вверх. Це ще дуже класна вправа і при варикозі. Вона стимулює відток крові, лімфи. І робимо такі простукування, простукування. Розмасуємо Галі на стопи. І знизу вверх ведемо ток наших всіх рідин. Від наших кінцівок до центру.
І наче вдягаємо дуже елегантно і красиво, наче чулок вдягаємо. На моїх заняттях дівчата дуже люблять такі вправи. Вони ще працюють і з нашою жіночністю, сексуальністю. І ще додаємо ефірні олійки для розкриття. І далі переходимо на зону паху, на тазостегнові суглоби, теж проминаємо, навіть простукуємо, проминаємо, масуємо. Тут у нас дуже багато лімфатичних точок, лімфатичних скупчення, лімфатичних вузлів. Проминаємо і простукуємо легенько, а також масуємо наші яєчники, пробуджуємо їх, з любов'ю їх прогладжуємо і направляємо туди енергію з ваших долонь. І переходимо на животик. Можна промасувати животик, навіть зробити таку вібрацію, вібраційний такий масаж. Це теж дуже круто запустить метаболізм, пробудить наші внутрішні органи і стимулює відток жовчі, запустить всі наші органи внутрішньої секреції, гормональні центри. І переходимо на грудь, масуємо, уводимо із подмишок і масуємо, масуємо такими круговими. Можете робити без бюстгальтера і стимулювати відтік від периферії до центру. Це теж дуже круто пробудить нашу жіночність, сексуальність і стимулює наше гормональне здоров'я. А також можемо зробити таке вібраційне простукування, вібраційний масажик, тільки не по зоні груді, а навколо легенькі-легенькі такі простукування всього тіла.